Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, будь-яка тема не проблема, і у нас вже до нас доєдналася наша сьогоднішня гостя.
Сьогодні в нас в гостях Оксана Кокотень, християнський психолог, з якою ми от розберемо тему медового місяця, етапу е, любові і всіх-всіх-всіх речей, які з цим пов'язані. Добрий ранок, Оксана, як ваш ранок проходить?
Доброго ранку, друзі. Дякую, слава Богу.
Дуже-дуже тішимося, що ви сьогодні є разом з нами. І ось е, таке перше до вас запитання. Як ви взагалі ось ставитеся до медового місяця? Це таке, знаєте, увідне запитання. Добре, погано, нейтрально, потрібен, не потрібен, і як це взагалі ось, на вашу думку, має бути?
Якщо розглядати медовий місяць як одноразове явище відразу після одруження, е, ну, як мінімум, це не має протипоказів, це хороша річ, нехай буде. Але я не проти, аби цей медовий місяць був регулярним, е, потім переходив в медові тижні, в медові дні, а потім в медове життя.
Угу.
І я справді вірю, що це реально.
Клас.
Е, як і до самого медового місяця, от, е, до такого дійства, як після шлюбу, після одруження відразу, та прекрасно, чому ні? Протипоказів немає, нехай буде.
Супер. А от ви трішки е, зачепили наше наступне запитання. От часом молоді люди запитують, медовий місяць – це класно, все прекрасно, рай на землі, але він завершується. Як оцей от медовий місяць трішки в свої будні перетягнути? Чи от сірі будні, вони все-таки часом м, наступають і цього не уникнути, це потрібно прийняти?
Е, знову ж таки, залежно від того, що ми маємо на увазі сірі будні. Якщо сірі будні – це щоденний побут, то так, він наступає і його нікуди не треба дівати, бо з того, е, складається наше життя. Це норма, це взагалі супер, що у нас є будні, тому що ми живі.
Угу.
Е, наскільки вони сірі, це залежить від нас. Е, наскільки оцей побут буде, е, нудним, е, сірим, е, не, ну, варто пам'ятати, що навіть сірий має п'ятдесят відтінків. То тому, е, ці сірі будні можна і варто скрашувати. Якщо ми говоримо про, е, сірість в стосунках, про поверхневість, про вичерпаність або недолугість, е, ну, то це вже гірше, це страшніше. Е, тому насправді сірі будні не страшні, якщо в них є глибокі стосунки в парі.
Угу. Тобто, е, в принципі, оцей от медовий місяць можна якось зберегти, якщо е, обоє зі сторін будуть працювати над тим.
Так, однозначно, однозначно.
Угу.
А ось таке запитання, знаєте, дуже часто, ну прям дуже хочеться людям, які зустрічаються вже того медового місяця, і вони дуже-дуже швидко вступають у шлюб. Чим це є небезпечним? Тобто, чим небезпечний занадто швидкий шлюб, коли люди ще не надто довго знайомі?
Тут, мабуть, не варто говорити про терміни, бо е, поняття швидкий для кожної людини різне. Мій шлюб теж можна вважати швидким, бо ми за п'ять місяців одружилися. Е, але, дякувати Богу, двадцять сім років е, прекрасних стосунків і вірю, що ще стільки, як мінімум, проживемо. Е, ви знаєте, просто тут не про термін йдеться швидкий шлюб, а про глибину, наскільки ми знаємо один одного. Тому е, можна і не так довго зустрічатися, і не так довго бути знайомими, але дуже важливо проговорити е, глобальні питання, центральні питання для життя, питання дітей, питання фінансів, питання сепарації е, від батьків, питання духовні, однозначно, яке віросповідання, яку церкву, е, питання традицій, обов'язково запитання здоров'я, якщо є, треба всі відкрити.
Угу.
Тому, якщо ми оці глобальні питання встигли проговорити, зрозуміти один, погляди один одного на, на ці, ну, на ці питання, то е, неважливі терміни, чи це буде півроку, чи п'ять років, до речі, довгострокові зустрічання теж псують стосунки, то е, тут не про терміни, про часові обмеження, а про глибину знань один про одного. А от ці центральні запитання життєві треба проговорити, погляди один одного знати, і якщо все підходить, якщо готові до, ну, скажімо, життєвої подорожі, от і благословіння.
Угу.
Угу.
А от ви, Оксана, сказали, що у вас такий колосальний просто досвід, двадцять сім років. От ви як експерт і як людина з досвідом, чи знаєте, можливо, зустрічали пари, у яких, ну, навіть якихось криз в стосунках немає, хоч вони вже довгий час разом. Чи все-таки це така навіть е, якась необхідна складова для росту у відносинах? Кризи?
Вона не стільки необхідна, скільки неминуча. Е, було б непогано, аби їх не було, але це, це все рівно, а якщо прожити і без насмарку, ну так не буває. Ну, все рівно рано чи пізно якийсь момент може настати кризовий.
Угу.
Якщо думати, розглядати кризу е, як якийсь пік, якийсь момент перелому або змін, е, в такому в стабільності в якійсь, напевно, немає пар, е, які мають близькі стосунки і які би не переживали криз. Е,
Алло, алло?
Е, тому е, я думаю, що нема пар, е, які не переживали би кризи. Е, але чи потрібна криза? Вона просто неминуча, і чи можна її пройти? Звичайно.
Супер, дуже дякуємо. А ось е, все-таки ще раз повернуся до медового місяця, поставлю ще одне таке уточнююче запитання. От, наприклад, е, одружилися люди, і вони в медовому місяці, але знаєте, ось цей страх того, що а от всі говорять, що далі буде притирання, і далі там дуже багато моментів треба з'ясувати. І знаєте, ось цей е, страх, як його можна подолати, ось як зробити, знаєте, от е, маєш знання, значить е, озброєний. Ось як можна озброїтись знаннями, які реально допоможуть е, в момент притирання, і для того, щоб ці сірі будні були не сірими, а так, як ви сказали, щоб у них було багато-багато відтінків.
Е, ну, дивіться, тут треба готовність, власну готовність ще до шлюбу, навіть не в самому медовому місяці, а до шлюбу бути готовому, що я вступаю в стосунки не тільки брати, а віддавати. І оце притирання в рази легше приходить, якщо ми не очікуємо від партнера, від коханої людини, що мені хтось щось винен. Важливо, аби е, е, людина розуміла, що мені ніхто не винен, а я маю дати. І тоді це притирання в рази легше проходить. Закінчився медовий місяць, вступаємо в звичайне життя і віддаємо. І одна половинка віддає, і друга половинка віддає. І, відповідно, ми всі наповнені, бо ми отримуємо. Ми віддаємо, і разом з тим ми отримуємо. І тоді не так важко це притирання проходить.
Угу.
Угу, угу. А от е, часто, на, насправді дуже шкода, але часто у світі е, люди розлучаються, і колись це було б щось таке, що вау, а зараз дуже багато хто до цього звикає, ну там не зійшли з характерами і так далі. От чому от зараз сімейні пари не витримують отих от криз, проблем і, можна сказати, здаються?
Ну, мабуть, от виходжу на це запитання з попереднього, тому що люди дуже багато, я не кажу про всіх, але багато хто з людей такі егоцентричні, скеровані на собі. Мені не дали, я не отримала, мої очікування не здійснилися, я нещаслива і так далі. Получається, що люди не готові жертвувати, а готові тільки брати. І получається, що якщо долати якісь проблеми, якісь труднощі, це ж треба докладати зусиль, це ж треба в чомусь проявляти гнучкість, в чомусь проявляти наполегливість, в чомусь силу волі. А люди не дуже хочуть напрягатися. І тут дуже така гарна фраза «не зійшлись характерами». А я взагалі не вірю, що хтось є такий, існує, з ким би ви зійшлись характерами.
Угу.
Характер – це така, це темперамент в дії, і характер дуже можна гарно, ну, не змінювати, а, а формувати. О, і е, Я не думаю, що і десь існує ідеал, який мені ідеально підійде, і я прям як пазлинка з ним зійдуся. Ну, таким ідеалом треба ставати. А стаємо ми саме в сірих буднях ними. Тому е, я думаю, що люди просто не готові докладати зусиль і не готові жертвувати собою, і не готові, не бачать шлюб як банк, в який треба вкладати, а беруть тільки брати.
Угу. Угу, угу.
А ось... Алло? Зараз проблема зі зв'язком.
Так, так.
О, все, все, чути. Е, є, е, от якщо казати про якісь практичні поради, знаєте, такі ось е, і від вас як психолога, і від вас як людини, яка прожила в шлюбі двадцять сім років, це взагалі от колосальний такий досвід, як продовжити медовий місяць надовго? Можливо, у вас є якісь практичні поради, можливо, знаєте, от як то говорять, правила сім'ї, які діють. Ось, е, що робити для того, щоб завжди була ось ця радість, як в медовому місяці, хоча зрозуміло, що будуть сірі будні.
Е, на правах реклами скажу, що у мене є пост в Інстаграмі саме про двадцять п'ять порад, як бути щасливим у шлюбі.
Клас.
Можете заглянути, але декілька я просто зараз озвучу, декілька.
Угу, давайте.
Справді важливо мати свої власні традиції. Це цінно. Дуже важливо навчитися говорити, мега важливо в стосунках проговорювати, що мені не гаразд, що подобається, мої очікування. І говорити одне, а вміти чути інше. Одне і інше треба навчитися, і цим треба практикувати. А є такі просто дрібнички, але це дуже важливо – знати основні потреби моєї половинки, психоемоційні, побутові, знати і приймати цю половинку. Тобто, і таке, я думаю, що це золоте правило любої сім'ї, будь-якої сім'ї, не намагатися змінити один одного.
Угу.
Якщо треба змінювати, то треба змінювати себе, а не намагатися поміняти один одного. Як бути щасливим в шлюбі? В принципі, треба звертати уваги і на увагу і навчитися радіти дрібничкам. Бо насправді щодень, наш кожнісінький день має якісь прекрасні нотки. Він, в ньому є щось прекрасне.
Угу.
І якщо ми сконцентровані тільки на якихось очікуваннях і нездійснених очікуваннях, то ми не побачимо того прекрасного. Якщо в собі розвивати позитивне мислення і радіти смачному борщу, радіти там спільному перегляду фільму, радіти просто прогулянці за руки без нічого. Тому якщо вчитися бачити ці прекрасні моменти, тоді наш внутрішній, наша підсвідомість, вона автоматично буде сконцентрована на прекрасному.
Клас, клас. Е, ну, дуже цікаво, насправді, подивитись всі двадцять п'ять порад, е, які ви е, радите людям, які хочуть покращити свій шлюб. Е, можливо, у вас є якісь побажання, до речі, до пар, які от зараз, можливо, в тому етапі е, свого життя спільного, в якому вони проживають якусь проблему або кризу.
Е, ну, є така, знаєте, може, вона не дуже популярна порада, але вона дуже дієва. Оце дійсно з власного досвіду можу поділитися, е, що про погані якості свого партнера, своєї половинки, своєї коханої людини розказуйте Богу, а про хороші його якості розказуйте йому, тій половинці. Бо якщо ми робимо навпаки, то ми просто відсторонюємося, ми
Угу. Дуже цікаво.
ожесточаємо. Тому, якщо ви бачите щось хороше, проголошуйте це хороше, захоплюйтеся один одним. Якщо ви бачите щось погане, розкажіть про це Богу. Бог може з середини, з підсвідомості міняти нас, нашу сутність. І я думаю, що він, як законодавець сім'ї, він на нашому боці, і він нам допоможе. Тому, ну, знову ж таки, відносно сепарації від сім-, від сімей батьківських родин, будьте готові відділитись не тільки побутово, не тільки фінансово, а відділитися емоційно. І не будьте залежні від нічиєї думки. Є ви і ваш партнер, і вам жити життя. І тому ці моменти треба в шлюбі проговорювати.
А,
Дякую.
Ну, думаю, що якби це зробили, це вже було б непогано.
Угу.
а насправді, от чудові у вас такі чудові відповіді, знаєте, лаконічні, але дуже змістовні. І ось ще таке запитання, якщо казати про рожеві окуляри ще до шлюбу, тобто після шлюбу теж рожеві окуляри вони спадають. А як зняти рожеві окуляри ще до шлюбу і чи можна всі рожеві окуляри зняти до шлюбу?
Ну, мабуть, не треба знімати всі рожеві окуляри, тому що рожеві окуляри – це як надія, знаєте, це як оптимістичне сприйняття. Ну, то що ми зразу вступаємо в шлюб, знаєте, отак, о, все, ну, кінець, так? Ну, це ж справді це початок всього найкращого, все найкраще попереду, все найкраще тільки починається. Нехай будуть ті рожеві окуляри, але очікування, свої очікування треба проговорювати. Ще тут варто пам'ятати таку психологічну штучку, що для жінок, для дівчат очікування – це дорівнює потреба. Це на рівні потреби. Тому мужчина, чоловік повинен розуміти, або допомогти досягнути жіночого очікування, або допомогти його спростити, щоб його легше було досягнути. Тому що нездійсненні наші очікування для нас, от і це є перша сходинка до кризи.
Угу.
Угу.
Тому і тут очікування треба проговорити до шлюбу, щоб в шлюбі було простіше.
А, наприклад, які це можуть бути очікування?
Я хочу не працювати, я хочу, щоб, наприклад, або чоловік каже, я не хочу, щоб моя жінка працювала, а я буду заробляти і утримувати сім'ю. А вона каже, я навпаки хочу розвиватися, я хочу розвиватися, будувати кар'єру, я хочу, ну, чогось досягати.
Угу.
І оці моменти треба проговорити. А то вони вступають в шлюб з різними баченнями, з різними очікуваннями. І виходить, що е, про це не проговорили, а вже в шлюбі починає воно, ну, боком вилазити.
Угу.
Тому е, Відносно дітей очікування, відносно е, проживання, відносно, що я хочу, як я бачу свої відпочинки, як я бачу свої вихідні, як я бачу свої свята. Е, ну, це не ставити список вимог, але як мрії проговорити їх. Ну, це можна так, знаєте, щоб не пил, не курил и цветы всегда дарил. Ну, це зовсім інше.
Угу, угу. А ось ще одне таке цікаве запитання, знову ж таки, на перетині вашого досвіду і психології. Ем, ось говорять про різні кризи, і частіше за все там це криза там першого місяця і ну, от, до, до трьох років, та? А можливо, у вас є ще якісь ось такі, знаєте, підводні камені, які вже от далі йдуть, там, можливо, кризи, не знаю, там десяти років, п'ятнадцяти років, які вони, і чи стають вони навпаки ось більш складними, чи вони вже такі, знаєте, легші?
Дивіться, тут важливо розібратися, що часто причиною кризи стає саме фізіологічний стан обох партнерів, і ніхто на це не зважає. Криза, наприклад, коли післяродова криза в дружини, вона не висипається, вона дуже знервована, стає часто причиною кризи шлюбу в стосунках. І тут, якби допомогти їй подолати її психі-, психологічно-фізіологічний стан, не було би проблем в стосунках. Цей момент. Потім, наприклад, криза в період менопаузи в жінок, в період те, що кажуть, у чоловіка криза середнього віку, так? Ну, ніхто не звертає увагу, що це справді на гормональному рівні йдуть зміни, якщо з розумінням до цього віднестися і, ну, існує глибока криза в стосунках. Чому діти повиростали, дорослі діти поодружувалися, а в сім'ї е, ніби не старі люди по сорок п'ять років, а це чужі люди під одним дахом, у них нічого спільного немає, тому що вони жили заради дітей, і вони не подужали кризу середнього віку.
Угу.
Е, однозначно, що впродовж сімейних стосунків буде там криза одинадцяти років приблизно, там криза середнього віку буде. Е, вони будуть, і вони реально мають місце бути, але дуже часто причиною цього саме фізіологічні, гормональні зміни партнерів. І це може бути таким підґрунтям для кризи, а нерозуміння цього призводить до глиб-, до, до проблем в шлюбі.
Угу. Угу.
Угу.
Е, а от, ем, Оксана, цікаво запитати про, знаєте, такі трішки кроки назад і повернутись до людей, які ще є молодими і збираються вступити лише в шлюб. От що б ви порадили нашим слухачам, тому що ми знаємо, що таких багато у нас, що вони лише збираються вступити в шлюб, і вони теж от хочуть, щоб все вийшло якнайкраще, і як до цього підготуватися. От що б ви їм порадили?
По-перше, дуже, ну просто я щиро-щиро, як своїм дітям, так, в мене діти такого віку теж, я як своїм дітям і раджу, і бажаю простіше відноситися в сенсі страху. В тому ми не можемо передбачити все життя наперед. Від нас в певному сенсі не так вже й багато залежить. І, знаєте, просто все розрахувати, прорахувати, все передбачити ми не можемо. І є люди, які ніби як то не мають картинки перед собою, не мають плану дій, і вони не, не готові одружуватись, не готові. Дуже багато речей можна вирішити е, в парі, це легше, це набагато простіше досягати е, ну, разом якихось моментів. Знову ж таки, можливо, непопулярна порада, але це, ну, я щиро в це вірю. Молодшим людям, які молодші в віці, легше притертися, тому що вони будують спільні погляди, вони будують спільні принципи, спільну мету. Людям, які одружуються вже в віці, там, скажімо, зрілішому, там тридцять п'ять плюс, це вже глибинно сформовані особистості. І тоді цим людям важче прогинатися, важче будувати щось спільне. Але і можливо, це ж не значить, що нереально. Тому я би радила молодим людям, які ще не одружені, не боятися, а, тому що е, війна план покаже, ну, це раз. По-друге, бути готовими служити, а не тільки брати е, в, ну, від шлюбу.
Угу.
І е, просто м- проживати кожен наступний день окремо, не жити е, відкладеним життям. Є такий термін в психології, е, синдром відкладеного життя.
Угу.
От ще трошки буде легше, от ще от піду на роботу і там одружусь, от ще досягну кар'єру і там одружусь, а там ні, жити сьогоднішнім днем. Є сьогодні стосунки, є кохана людина, є спільні погляди, благословінні будуйте життя.
Угу. Дуже дякуємо. А ось вже одне з таких останніх запитань. Такі прекрасні поради для людей, які збираються вступати в шлюб, для молодих людей. А от для тих, хто от перші місяці, можливо, рік після одруження, що б ви порадили?
Сказати, знаєте, що завтра буде краще, кожного наступного року буде краще, справді, якщо вкладати. Е, я скажу, що якщо ви прожили рік, ви вже один одного добре знаєте, е, вже м, простіше ви можете передбачити. Я просто так, знаєте, забігаючи на десятиліття вперед, прикрию таку е, через десять років, друзі, ви зрозумієте, що любите один одного в рази сильніше. Через п'ятнадцять років вам буде смішно з тих почуттів, які були в десять років. Через двадцять років це будуть ще глибші стосунки. І насправді, якщо е, ваша сім'я побудована на Бозі, на євангельських принципах, на, е, на біблійному е, контексті життя, м, ваш Все краще справді попереду.
Угу.
Навіть я, проживши двадцять сім з половиною років в шлюбі, я вірю, що моє найкраще ще попереду.
Клас, клас. Дуже, так, дуже обнадійливо, дуже вам дякуємо, Оксана.
Супер, звучить дуже натхненно, так.
Друзі, в нас в гостях була Оксана Кокотень, християнський психолог, з якою вийшла ось така от прекрасна розмова, бесіда. Все по поличках розклали. Дуже дякую вам і віримо, що ще якось з вами а, зустрінемося ось на такій онлайн-розмові.
Бажаємо вам Божих благословень, благословення вам, вашій сім'ї, вашим, вашим дітям. Дуже дякуємо. До побачення.
До побачення!
До побачення, на все добре.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.